А, да. Немає. Вітаю ще раз другий тайм в рамках Winter Cup, міста Моршин на полі команди Діслав чорноморець місто Одеса, хлопців синій формі та ФК Юність Борислав, хлопці в білій формі. Тож тайм закінчився з рахунком 1-0. Дощ такий, дуже сильний почався. Ну, нічого. Ну, дуже тепло, але. Але дуже тепло і комфортно. Незалежно від цього. Ах, не точно передачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Как это Вот! Это твои ты там тоже. Тоже снимаете, так? Не Стримы? Не а, не а

Ні. Дурня якась. Та ну блі треба було бити. Давайте. Давайте. Це не скляренко я це на Ютубі, на ютубе англійською мовою. Записываете Эй. Англійськими літерами. А A, Р, ну англійська А. С доллар и Е. Ну, як російська, N англійська, потом II, ну і українська, Арсеній так, с вже фамілія Скляренко, с к українська-русська, русская. Потом I, потом A, скліаренко. Подписывайтесь, я там, я там да, так, на плейлист боршенского. Кутовий подаю сині. Якось так повільно йде. Немає таких гострих атак. На останніх хвилинах вони них якось так доводиться, а потім...

Давай, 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 еще уже трое. Нет. Да река, ну чего ему? Бейте издалека, давай. Ну. Давай, давай, ну. Здравствуйте. Кто-то выпадает синий. Ні. Де м'яч? Ще, дай, дай, дай. Давай, давай, давай. <ріст> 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 так, так, так.

Кто так перенабира игрока? Так, что все-таки мы наближаемся до наших вариантов. Садись, Оксан, верно. Tak. Zmínil jsem Давай, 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 парад, парад. Это очень долго, все, не меж это все, блин. Сейчас подоиграем, блядь. весь м'яч Так, ставь. Я Це третій номер пробив, але високо, але дуже добре. Ми повинні розбивати пробивати. Якось так. Скромніше. Аккурат! Давай, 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 давай! Ааа, ну, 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 да, став став, стай! Давай не здалика! Це не то! Не пачка без стегна! Да, мы! Да, да. Ой, тримають за футболку. Давай, давай, давай. Трошки. Вище. Ще потрібно. А, ты не ну, це на бонус? Я думаю, да. Я думаю, да. Попробуй. Любінь. Став, став, став. порушення взять слово сцене А, нет, ці... не удар. А, так, там же было порушение. Да, надо писать, надо. Давай, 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 давай. Пас, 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 пас. Ну що? Дуже високо. Ди дворим, Били. Нет, цена нужна. да. Давай, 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 давай. Ой, гарна передача була, давай. Дуже гарна. Но... И... Но... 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 Ну Ну як так? Ммм, Якось так прям печально. <пл 'язаю> Давайте, давайте, хлопці, потрібен гол. О, так, є. Е. Ганяй, ну. Но... О, є. Е. яка така дуже довга передача. Відворі білі.

Чотири хвилини залишилось до кінця матчу та другого тайму рахунок рено на курс сині. Так, що відбувається? Ага, у нас котовий. Сині подають. Знаю. Мабуть. Да, так, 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 забив 74-й номер. 74-й? А, 73-й. 73-й гол забив другий гол. Рахунок 2.0 на користь Одеси. Б'ют Шачу на моріці. Молодці хлопці. Так, я не прокоментувала. Перший гол та відкрив рахунок 84-й номер. Так я засняла. Все посмотриш. Скажи, пожалуйста, консультация. Ах, ну я В ту сторону є хитрый. Так, давай, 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 швидше. И маски и

<плес> ну, ні, ну що це таке. Ой, дякую за гру. В рамках Winter Cup. місто Морш, відбулася сьогодні четверта гра між сша Чорноморськ і міста Одеса, хлопці в формі та така юність, Борислав, хлопці в білій формі. з рахунком 2 мілі перемогла Одеса. Дякую, до зустрічі.